Вузол Джанелідзе – найшвидший серед хірургічних вузлів, який поєднує високу швидкість виконання з надійною фіксацією лігатури та точним контролем натягу нитки. Перший крок – це перехрестити нитки. Нитки мають бути перехрещені, адже це створює правильну просторову орієнтацію початкового вузла. Біла нитка зверху пасивна, залишається статичною у натязі. Червона нитка знизу активна, саме нею ми будемо зав'язувати вузол. Працюємо лівою рукою, затискаємо кінець червоної нитки двома пальцями, великим та вказівним. Іншими трьома пальцями, середній, безіменний і мізинець, обгортаємо нитку навколо руки. Білу нитку кладемо поряд, між третім і четвертим пальцем захоплюємо червону нитку, формуючи першу петлю. Вказівним пальцем доводимо петлю до основи. Повторюємо ще два рази. Мета – отримати три вузли для надійної лігатури. Навіть якщо вузли не були одразу дотягнуті, це не критично. Кожен наступний вузол дозволяє підтягнути попереднє, адже вузли правильно сформовані.